Огірочок по тридцять п'ять сьогодні зранку на привозі. Хочу показати вам ціни. Дивіться, яка абрикоса обалденна, крупна і така, видно, що вона м'якенька, не дуже тверда. Помідорки сімдесят п'ять, черешня вісімдесят п'ять, полуничка теж вісімдесят п'ять. Так, перчик, боже, як він, який він ароматний. Пахне на, на весь привоз, сто двадцять гривень ціна. Такий сто шістдесят, теж такий красень лежить. Так і проситься до вас на стіл. Кабачок двадцять, баклажанчик сто двадцять, капусточка п'ятнадцять молода. Так, сорок гривень морковка молода. Чи це, ні, стара, молода сімдесят. О, трохи ціни піднялись. Цибулька сорок, бурячок п'ятдесят, картопля по тридцять. Ну, помідорки, дивіться, такі сімдесят п'ять. Полуничка теж обалденна, вісімдесят п'ять гривень кілограмчик.
шістдесят п'ять.
Тому такі ціни зранку. Приходьте, всім гарного дня.